7:30 ранку, я вже в місті Герфорд біля Білефельду. Приїхав дивитись сюди SEAT LeonLeon. От я і на місці. Ага, от він стоїть, напевно. SEAT LeonLeon. Я не буду перекривати, запаркуюсь. Цього разу огляд у приватника. Підемо дивитися. Машина, сказав, нова по стану. Ніде нічого не перефарбовувалось, не робилося. Тільки дві подряпини десь має бути від вандалізму. По 8-10 сантиметрів. Ось вони дві на капоті. Мала бути одна на капоті, ще одна десь. Може, я неправильно зрозумів його. Угу. Ось ще є. Ну, трохи більше, як 8-10 сантиметрів, хоча отут вона заполіровується. Ну, зліва, походу, він рівненький. Так, нічого немає. Кришка багажника теж рівна. Дах теж рівний. Ну, так і є. Машина рівненька, не видно слідів якихось робіт, не видно перефарбувань. Якщо такі є, то ідеально зроблено. Перевіримо товщиноміром. 142. По одному кліку зроблю. Нічого тут не фарбовано. Все рівно. Так і є. Нічого не фарбувалося. Дах ще. Оригінал фарба. Ну що, він абсолютно рівненький. Ніде немає навіть мінімальної вм'ятини. От. А по подряпинам Ось на капоті є. Раз, два, три. Він казав, одна на капоті, одна ще десь. Ну ці, да, по 10 сантиметрів. А там от є, ну мало помітна зовсім, вона не глибока. Зовсім не глибока. Отут, от так от трохи глибше, а от сюди, не знаю, що він не заполірував тут. Взагалі немає глибини. Не знаю, що таке поліроль. Ну, її мало помітно. Тут то помітні подряпини. Хоча їх теж можна <laughs> елементарно зробити, ці подряпини. Вони не, я не сказав би, що там навіть до ґрунта. Starten bitte.
Mhm.
Ну, заводиться добре. Окей, kann ein bisschen fahren. Video für meine Kunde.
Alles Parkhilfe und
Funktioniert Parkhilfe. Всередині непоганий вигляд. Зараз я спочатку для відео, а потім сам назад проїдуся. Straße in Deutschland wie in Ukraine ist.
noch schlimmer.
<laughs> Schlechte. Дивіться, які дороги, доріг нема в Німеччині. Так, проїдусь тепер я ще трохи. Випробую, як він їде. Так. Все супер, от трохи-трохи запізно зчеплення, а так все нормально. В ходу все добре машина. Зараз будемо дивитися. В салоні всюди все, резина. На предмет обслуговування. Бережок десь 0,7 мм. Ззаді. Ззаді пів міліметра теж бережок. Ось така резина. Тут добра резина ззаді. Зимова. І спереді. А спереді теж міліметрів 7. Ось так виглядає в багажнику. Не подерто. Поличка ціла.
Трошки бруду на краю. Тут у нас нема нічого. Тут у нас є вм'ятина пасом безпеки. Непогано виглядає сидіння. Тут підкладував він, щоб вищим бути. Не витерта, я б сказав. 200 тисяч. Цей пас безпеки теж більш-менш. Так, кермо виглядає на змішаний пробіг. Те саме кнопочки. На змішаний пробіг виглядає. Ззаді все добре. Немає ніяких потертостей. Зараз ще з правої сторони пасажирське сидіння. Так, тут у нас норм. Ну, стан салону непоганий, можна сказати. Стеля не забруднена. Нічого нема. Тут у нас лента наклеєна, її можна здерти, нагріти без проблем.
Bisschen warm machen und
Захисна. Alles in Ordnung. Тут у нас не побито нічого. Не ганяв по автобану. Mehr im Stadt gefahren, oder?
jetzt ja.
Що, скло? Сколів немає. Під капотом у нас все норма. Піднімав кришку, нічого там не тече. Є у нас встановлена оця розпорка спортивна. Рідина у нас чистенька.
Не видно ніде, щоб мастило гнало. Ну, на камеру тут я не покажу, але не видно. Встановлений прилад для гризунів. Ось не оригінальне, це для того, щоб безшумка була ціла і провода не їли гризуни. Знизу покажу ще. Ну, знизу сухо. Все сухо. Іржі ніде немає і зачатків. Ну, нічого відповідно не крутилося. Капот не відкручувався. Зліва теж. Все в оригіналі, нічого не крутилося. Нема нічого. У нас абсолютно все добре. Нічого. І не смердить мастилом паляним і нічим. Зроблю ще діагностику. І на цьому буде все. Так, є у нас дві помилки. Електроніка отопителя. Так, зараз ми. І змивачі передні. Lampenwischer funktioniert?
Die funktionieren, aber die Stecker ist abgesteckt.
Ah, so, Stecker abgesteckt.
Hier. Genau. Weil das hat zu viel gebraucht Wasser.
Mhm. Ah, so, zu viel Wasser verlieren.
Bei dieser Jahreszeit ist.
Він від'єднав роз'єми, щоб вони не вилазили, бо дуже багато йде змиваючої рідини. Побачимо зараз, що там ще з кліматичною установкою. От, ну і все буде. Зараз перевірю. Вона ще не знята з обліку до грудня 26-го року. У нас тюф. Все, машина купується. Перевірено. Є малесенькі мінімальні недоліки, але це влаштовує замовника огляду. Машину цю купує українець, але не для розмитнення в Україні. Буде користуватись тут, в Німеччині, їздити на ній. На цьому буду закінчувати відео. Якщо потрібен комусь також огляд, телефонуйте.
Jetzt in den Kreisverkehr einfahren und die zweite Ausfahrt nehmen.
Телефон знайдете в описі даного відео. Їду додому. На все добре. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.